Минулого тижня дивовижний гол махача Гаджиєва у ворота Арсенала врятував для Таврії одне очко. А вже за кілька днів російський півзахисник став несвідомим винуватцем зняття із його клубу цілих трьох. Власне, не стільки Гаджиєв, скільки його контракт. Ще точніше відступні, які футбольний клуб Таврія винен агенту Гаджиєва Вадиму Шаблію. У жовтні контрольно-дисциплінарний комітет федерації футболу зобов'язав Катаврія виплатити шаблію. Увага 460 тисяч доларів агентської нагороди. Цифра не зі стелі, а згідно з контрактом, який підписав колишній виконавчий директор клубу Юрій Васюков. В августі 2015 року виконавчий директор. Сприну клуба Таврія підписав документ, який не мав права підписувати. тому що на тот момент співнити директор мав право підписувати только документ на суму 100 тисяч доларів. Ми сейчас питаємося абоснить федерації і КДК. Ну пока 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 это не получается. генеральний директор Таврії Олександр Бойцам на своїй посаді півтора місяці. Нині збирається подавати апеляцію і довести угода підписана колишніми керівниками нелегітимна есть еще есть возможности мирного решения этого конфликта. Мирное решение, мирное решение в том, что часть суммы, которая была прописана, она выплачена. И та сумма, которая выплачена, я надеюсь, она ну, должна составлять именно ту сумму, которая... На которой должна быть поставлена точка. За неофіційними даними, Таврія виплатила агенту 150 тисяч доларів. Однак його, природно, така сума не влаштовує. Я претендую на гроші, які я заробляв. Я ж не прошу більше. Прийшла нове руководство, хоче навести свої порядки. Якщо у них є якісь моменти, які не можуть доказати, що я не прав, ну я не бачу своєї вини ні в чому. І обмана теж не бачу. Агент упевнений у своїй правоті, клуб шукатиме компроміс. Якщо не вдасться, команда Олега Лужного таки втратить три, хай і не життєво, та все ж дуже важливих очка. Три очка, они даже если не Еврокубка, это три очка. В любом случае, ребята выходят на поле не для того, чтобы у нас так легко их отбирали, поэтому будем за них бороться. Мне бы не хотелось бы, чтобы снимали с них три очка, да. Как бы, ну, опять же, выхода нет. С них не снимут очки, опять же, это может тянуться годами. И не будут чувствовать как бы безнаказанность. Нині у Таврії проходить аудит, мета якого з'ясувати усі подробиці фінансового життя клубу. Нові керівники з нетерпінням чекають результатів перевірки і готові до того, що повилазять іще деякі старі негаразди. Я подозреваю, думаю, що це не останнє. Це не остання ситуація в нашому, в нашому випадку. Є проблеми контракту з значит, тренером, нашим Альтманом Сьоном Ющем. Є питання по, по футболістам, які в Лазані у нас ще розсматриваються. Судебное наследство, оно такое не совсем приятное. Не не, все получается не все получается сразу решить. Ну, Мы пытаемся это сделать.